Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я знову написав, ну, такий прикол. Не можна сказати, що це пісня, це скоріше всього є репом і є жартом. Коротше, треба бути якимось розважливим, постійно серйозним бути теж не слід. Тому я написав отаку жартівливу пісню про свого теперішнього замполіта. Як підемо ми у бій, хай вже знає цілий стрій, що з нами воює Гуменюк наш Ярослав. Бо ж він наш є замполіт і дає начальству звіт про наші зальоти та проблеми на війні. Хоч його ми боїмось, тільки з того сміємось, зальотів, прильотів нам не треба на війні. І хай буде все всерйоз, бігти будемо ми крос, зарплату нам знімлять за наші всі понти. І хоч Славік Гуменюк нам бажає всім добра, посада у нього є в армії важка. Бо ж начальство дає звіт, бо ж він наш є замполіт, то вічно, критично, тільки ж буде, скажу, все окей. Ось така балада ця, я вам скажу, не фігня, а казка, як ласка, щоб дослухать казку до кінця. Бо ж як підемо ми в бій, хай вже знає цілий стрій, що з нами воює Гуменюк наш Ярослав. Бо ж він наш є замполіт і дає начальству звіт про наші зальоти та проблеми на війні. Про наші зальоти та проблеми на війні. Про наші зальоти та проблеми на війні. Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще одну пісню, яку присвятив своєму взводному. Це Зіновій Євстахович Трофим'як. Того разу, коли я виставляв і написав про нього пісню, я помилився, я сказав, що Остапович. Ну, цього разу я вибачаюсь за свою помилку і хочу вже назвати правильно його по батькові, тобто Зіновій Євстахович Трофим'як. І присвячую йому оцю пісню. Де чатує небезпека та стріляють вороги, там Зіновій Трофим'як ділить ворога на три, ну а потім і на нуль поділив він їх тоді, бо ж Зіновій Трофим'як з нами рік як на війні. Бо ж стріляє кулемет, наче дикий отой звір, це Зіновій Трофим'як дає ворогу відпір, бо ж Євстахович козак, навіть років 60, і хай знає про це Львів, що нащадок він князів. Зеник його позивний, і сьогодні він надто дуже злий. Бо ж він б'ється у бою за свою вітчизну та свою сім'ю.
Ось кидає він гранату в клятих підлих москалів, щоб не було окупантів та щоб жив спокійно Львів. Бо ж сержант Зіновій з нами тут воює на війні, і йому за все удячні є солдати та бійці. Хай героя зустрічає новояворівський славний люд, бо ж під час війни страшної орків він вбивав паскуд, щоб не було в Україні більше горя та війни, та щоб люди в Україні жили радісно усі. Зеник його позивний, і сьогодні він надто дуже злий, бо ж він б'ється у бою за свою вітчизну та свою сім'ю. Де чатує небезпека та стріляють вороги, там Зіновій Трофим'як ділить ворога на три, ну а потім і на нуль поділив він їх тоді, бо ж Зіновій Трофим'як з нами рік як на війні. Бо ж стріляє кулемет, наче дикий отой звір. Це Зіновій Трофим'як дає ворогу відпір, бо ж Євстахович козак навіть років 60, і хай знає про це Львів, що нащадок він князів. Зеник його позивний, і сьогодні він надто дуже злий, бо ж він б'ється у бою за свою вітчизну та свою сім'ю. Зеник його позивний, і сьогодні він надто дуже злий, бо ж він б'ється у бою за свою вітчизну та свою сім'ю. Бо ж він б'ється у бою за свою вітчизну та свою сім'ю, за свою вітчизну та свою сім'ю, за свою вітчизну та свою сім'ю. Слава Україні, ми переможемо! Зіновій Євстахович, так тримати, слава Україні, смерть ворогам!